Я продовжую проходити ігри дві тисячі двадцять п'ятого року. І наступною жертвою буде South of Midnight. Якщо я не помиляюсь, саме так воно читається. Десь на півдні творилася якась бісовщина, якийсь диявол встав, підійшов до якоїсь жінки. Вона була з прутами. Він не зміг пробити ці прути. Вона його зачарила і вбила. Гра завершилась. О, нас нарешті кинули в три де реальність. Якась мазефакерша дивиться на картинки. Нам через п'ять хвилин виходити, ти зібрала все? Та, зібрала, заспокойся. Не забудь флешку. Та, я кину її тобі під ноги потім. Сюрікени ще візьми. Там блискає, гримить гроза. Вони збираються вийти погуляти. Так я й вийшов погуляти на двір. Треба зайти до сусіда, подивитися. О, motherfucker, ніхера собі, заходь, що ти? Ти як, нормально? Я ледве цими губами рухаю, диви. Я псіна ротяку завалив. Може хочеш бахнути? Ні, не хочу, пока. Ну нахер ти взагалі сюди зайшла, дурепа? Вода зараз несе наш будинок, напевне. Отакий от сюжет буде. О, будинок розноситься. Нічого собі. Тримайся там, мама, я біжу. Будинок зупинився, чекає на мене. Блін. У мене якісь здібності появились. Бачили? Я помер, але я воскрес. What the hell? Якийсь павук здоровий. Він за моєю мамою йде. Я стукаю в двері якогось палацу. Ну відкрийте мені, будь ласка. Ти що за тварина? Бабуся, що я можу для тебе зробити? Мій трейлер поїхав разом з мамою. Я бігла, бігла і от добігла сюди. Я прийшла за допомогою. І я ще відчуваю якусь супер круту велику силу. Моя внучка, походу, з катушок з'їхала. Відведи її в кімнату для гостів. Так, так. Твоя мама вже давно померла, якщо що. Ніякого трейлеру немає. Тебе шиза. Все, поспи, поспи, дурненька. Фу, о, shit, мама! Точно, трейлер. І мама кудись там поїхала. Опа, тут скриня, ану. Ану відкриємо, що там? О, що це таке? А, це та зброя, яку нам показували на початку гри. Там якогось демона цими базуками зупинили. Все, бабуся, я пішов, пока. Мені ти не потрібна. У мене тепер є базуки. Я знайду свою маму одна. Все зрозуміло, погнали шукати. Опа! Демонюга. Мій перший противник. Так, що ця тварюка може? Ніби нічого, вона відстала, мені здається. Я теж відстала. Бойова система відчувається дуже гімняно. Я надіюсь, тут буде різноманіття противників, бо поки тільки один. Платформер знову продовжився, всякі штуки треба мутити. Тепер я можу так, напевне, класне. Пустіть мене, йопта. Тут так повільно ці бої відбуваються, поки цей ідіот заспавниться, я вбиваю його, там інший спавниться. Гей, Хейзел! Ей, сюди подивись, наверх. Куда? Та наверх тупорила, я тут, дивись. Це що за нахер? Я знаю, що ти свою маму шукаєш. О, удачі, шукай далі. А якщо серйозно, я тобі твою мамусю можу допомогти знайти. Але перше звільни мене, будь ласка, з цієї паскуди, яка тримає мене за хвостик. А мені ще довго говорити. Ти ще тут, а? Послухай, пару розкажу приколів. Куди ти пішла? Почекай, ні, ні, ні. Я вже задрався вбивати одне і те саме гамно, якщо чесно. Абсолютно не цікаво. Блін, нова тварюка, жесть. Давно пора, блін. Вже п'ять годин граю, поки нічого нового. Боже, тут так, така уєбічна бойова система, я не можу.
Да-да, почекай півгодини ж. Бойова система відчувається так, ніби зі всієї сили вдарив кулаком об стіну і зламав собі всі кістки. Іншими словами, дуже больно. Як я маю звільнити того сома? Я маю вбивати оцих от паскуд і назбирувати в бутилку есенцію. Я вже задрався. Все, я бачу, ти вже назбирала ту бутилку повністю. Та назбирала. То то звільняй мене, кончена мразота. Рухайся, блін, поки цей сюжет не вмер. Оце дерево тримає рибу. Треба зробити так, щоб він пішов нахер. Все, відпустило нарешті. Фух. Ваху, bitch. Давай залазь, курва. Ну. Що довго там тичити будеш? Ти що, маму не хочеш свою знайти? Все, погнали. Зараз зажарим якоїсь рибки та й похаваємо по дорозі. Твоя мама що, ніколи тобі історію не розказувала про віверів? Про біберів? Ти хоч, а ну чекай. О, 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 давай, давай. Дерево рухається. Чи ж каркають мразі всякі. Це великий гатор. Хоча я тікаю, ну нахер. Давай, тут там церква, бачиш, ми туди зараз пливемо. Нафіга? Задзвони в дзвін і дізнаєшся правду. Все, пока, я тебе надурив. Ха, більше не повернусь. Я тебе скормлю коту. Не скормиш, дура. Я втік вже. От до тої церкви треба мені. Тут дуже далеко. Я не хочу грати так довго. Пау! Дінь-дінь. Це крокодил. А нахіра я позвонив в дзвоник, щоб прикликати крокодила? Чи ще ж цей запах, як тхне дохлими щурами? Фу, аж спина трохи вже заболіла, блін. Все, дальше сама на своїх двох. Дивись, отуда, бачиш? А там от шлях до твоєї мами. Там, де ця дохла корова чи то свиня. Мені тепер показують історію крокодила цього. Якийсь мужик говорить до якоїсь жінки щось. Крокодил хоче накинутись на неї. Цікаві події. О боже, дівчина подзвонила в дзвіночок, і крокодил захавав мужика. Крокодил знайшов ферму, почав жерти свиней і виріс до отаких от великих розмірів. Отакий от сюжет. Ай, йомаю. Ай, йомаю. Він просто робить один і той самий прийом раз за разом, потім іде кидати гамно, потім він вилазить, я вб'ю дзвін, він... І я починаю просто його бити. Ова! Що ти там, як ти там, сумуєш? Я не знайшла мами, мама немає в будинку. А, а провірила в желудку того крокодила? Давай залазь, йдемо далі їхати. Може, по дорозі щось там здиваємо. Знаєш, я деколи буваю одержимим трохи. Буває, можу просто зненацька надкинутись на якусь тварюку і захавати її. Значить, я тебе зараз веду у будинок бані. Той бабки, до якої ти на початку гри булькалась. Дякую за допомогу. Люба моя, подякуєш мені тоді, коли будеш дякувати собі, дура. Іди нахер. Значить, що я дізнався, є якась Молі, вона викрадає якихось дітей. І не тільки дітей, скоріш за все, вона викрала мою маму. Можливо, це ось цей здоровий павук з початку гри. Тобі що, в сраці іскра загорілась? Sorry, мені треба знайти Молі. Йдемо краще чаю поп'ємо і поговоримо нормально. І ще помийся, бо від тебе воняє мертвими створіннями. Знаєш, що я думаю? Думаю, що Молі викрала твою маму для того, щоб виманити тебе. А чого я така важлива? Ну, типу там, ти ж бачиш всякі магічні штуки, ти типу крута якась. Я така сама, як ти, до речі, теж всякі штуки бачу. Ого, прикольно. Та обісратися класно. Тобі туди, удачі.
Коротше, і я йому кажу, що ти дурак, ти плавати не вмієш, давай не втопись. Е, тож як, куди ми зараз пливемо? Є якісь ідеї? Мені треба знайти Молі. Тепер ти хочеш стати кормом для риб, та я так бачу. А, та слухай, я вже задрався тобі допомагати. Е, будь ласка, відчепись від мене. Я хотів тут попукати собі тут водичку, бульбашки попускати. А тут ти прийшла і о, підвези мене туди, туди, туди. А, якого біса? Тупа риба. Зайшов у якийсь бар. Дуже цікаво, хто тут. Хейзел, що ти тут в біса робиш? Де мені знайти Молі? Хейзел, не підходь до мене. Я небезпечний. В пінгвіна перетворився. Жесть, новий бос. Слухай сюди, ти бігаєш сорок п'ять хвилин з точки на точку, щоб побачити п'ятихвилинну катсцену. Хіба це не кончено? Можливо, трішки не цікаво, і що? І що? Що дурна чи що? Е, е, куди ти пішла? Тут завжди якісь такі драматичні історії, де дітей б'ють, щось якась фігня відбувається, бам, хтось вистрелив когось. Завжди типу якась драма, хтось помирає. Хоп, ухилився. Отакий я професіонал. Пау, не попав. Не попав. Довго ж ти так літати будеш? Просто через чорний екран перейшли так, окей. Тут навіть босфайти заскриптовані. Тут все відбувається по точному сценарію подій. Фінальний удар. Я його вилікував. Ой, щось мене срака трохи болить. Та мене так віддовбасила по ній, що капець. Коли моя мама померла, мене це поламало на двадцять тисяч молекулярних кусочків атомної бомби. Я чуть не розпався і не підірвався. Слава Богу, прийшла ти і вилікувала мене. Я пам'ятаю, як ви сміялися разом з моєю мамою. Слухай, давай без цієї херні, без цієї тупої драми, нікому не цікаво це. Ти хотіла дізнатися, де Молі, та? В принципі, я можу тебе до тої Молі діставити. У неї там є барлога. Пташина довела мене до ось цієї от гори. Мені потрібно на неї вилізти. О боже, ти хто? А ви знаєте, як попасти туди? А, куди? Ай, відчепись від мене, мене спина болить. Можна я роздивлюсь? Ні, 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 не можна, почекай. Тобі треба перше заплатити за билет. Долар один. Коштує... З вами все добре. Та я чуть не здох тільки що. І мені зараз показують історію того діда. Його в дитинстві били. Отакі тут сумні історії. Майже у кожній є дитина, яку б'ють. Ти її забрала. Віддай мені мою маму. Ти що, дура, я її врятувала. Буде дуже сильний сюжетний поворот, якщо Молі насправді не зла. Вона хотіла допомогти. Я знайшов маму. Нарешті. Прийшла Моллі. Який головний персонаж агресивний. Почався boss fight. Погнали. Ум, в пику щось кинув їй. Ще раз.
Не можу взяти, треба почекати, поки здібність перезарядиться. Ну нічого страшного, Молі теж чекає. А далі просто б'ю. І так ще скільки разів, приблизно п'ять-шість треба зробити. Кинути три бутилки і почати бити її. Бум! Я її виграв. Вона щось залишила після себе. Якийсь амулет. Мама появилась. Молі робить те, що завжди робила. Але я ніколи цього не бачила. Вона хілить. Вона хілить, прикинь. Вона добра. Серйозно? Це неочікуваний поворот. Ще якийсь гриб прийшов сюди. Це діти, які пропали. Вона, вона рятувала дітей, прикиньте. Молі, ззаді, вибач мене, вибач, Молі, йома. Це казочка для дітей, вона така казочка. Почекай, Молі, ні. А це що відбувається тут? Ей, хватить її різати. Вона врятувала мою маму і дітей. Та мені чхати, я зараз цим ножем переріжу їй пузо. О, це що? Серце? Молі загинула, її немає. Моя дитина померла, і я хочу її врятувати. Все, пока. Ти мені не потрібна більше. Ей, Хейзел, нафіга ти сюди прийшов? Я прийшов просто познущатись над тобою. Мені потрібно знайти якогось чоловіка. Я його побачила в якійсь космічній реальності. Значить, іди туди-то, туди-то. Пока. Я зайшов у якийсь театр. Скоріш за все, зараз тут буде класна вистава. Прийшов час е, Кушми. А, моя люба, йди на сцену. Ха-ха-ха. Біч, я ж тобі сказав йти на сцену. Що ти тут стала? Давай. Блін, субтитри пропали, мені придеться вигадувати. Все на ходу. Давай потанцюємо. Ніхера собі, а як ти навчилась так танцювати? Тупо ті самі рухи, що і я робиш. Я тебе контролюю. Ось як ти танцюєш. Тепер я зрозумів. Дивись, ти як маріонетка. Візьми цей ключик. Відкриєш двері і знайдеш свою маму. Вона чекає на тебе. Я повернулась на початок. На початок, коли ще дім не знесло течією. Мама, пакуй речі, виходь, сідай в машину і чекай мене в машині. Я йду, поки поговорю з сусідами, щоб повторити помилку минулого. Все повторюється. Браво, курва. Ти мене обдурив. Знаєш що, мені ти подобаєшся, Хейзел. Ти така цікава особистість, але, на жаль, дуже тупа. Тобі треба знайти Кушму, він дуже голодний, і його голодність росте. Я не хочу битися з якоюсь Кушмою. Все, шукай свою маму, удачі. Я бачу демона Кушму, от оце мені треба перемогти якось. Мама, ти як? Я знайшла тебе. Тут небезпечно, Хейзел. Ти не, ти не пригнеш, ти не зможеш. Мама, я тебе люблю. Все, я маю йти. Кушма, готуйся померти. Продовжую вбивати ідентичних ботів, яких вбивав вже на протязі восьми годин. Вони зробили фінального боса самим цікавим. Повернись до мене, будь ласка, пообіцяй. Я обіцяю. О боже, ти жива! Це ж серце Молі. Не чіпай його, хай валяється тут. Я хочу воскресити свою мертву дочку. Коли моя любима донечка втонула, мені було так важко дихати. Ну да, зараз почекай, розкажу цю сумну історію, на яку всім похер. Я не прийшла сюди, щоб тебе вбити. Тобі треба відправитись в одне місце. Називається рай. Відправитись до моєї любимої донечки, та? Ей, what's up, stupid bitch? Якщо ти хочеш йти до своєї донечки, йдемо зі мною.
Ось і все. Темна магія пропала. І головний персонаж повернув собі свою маму. А все, типа, та? Кінець. Що ж, а... Пф. Це дуже цікава гра, і вона мені дуже сильно сподобалась.